Привіт усім! З вами знову я. Слава Богу, машину починили. Дякую всім, хто донатив. І сьогодні вже з самого ранку, щоб не затягувати час, поїхала дивитися для вас будинок. Будинок за 3000 доларів, можливо, в розсрочку. Будемо дивитися разом, так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І зараз по дорозі відзніму ще один будинок, який здають в оренду, теж з подальшим викупом, там уже як домовитись. Поїхали! Щас, положи. Що хочу сказати, що люди, звісно, неблагодарні, але я навіть далеко не їздю. Є дуже багато будинків, є дуже багато гарних людей, які віддають, продають за копійки, продають там за такі суми, щоб вернути собі щось на ремонт. І люди дійсно нуждаються в житлові. Є люди, які виїжджають без нічого, з маленькими дітками, чи пенсіонери, інваліди. Не всі, звісно, люди падли. Вчора ми, наприклад, поселили сім'ю теж з маленькими дітками. Безкоштовний будинок їм дали. Захочуть – куплять, захочуть – не куплять. Сказали просто живіть, поки живіть. Скільки хочете, скільки й живіть. Робіть, що хочете. Тому будемо продовжувати знімати будинки.
Так що хочу знову попросити, діліться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Будинків ще дуже багато. Будемо мотатися. А зараз все-таки для початку по дорозі покажу вам будинок, який люди здають. Там померла жіночка, син ще в право спадщини не вступив, але він хоче здати цей будинок. А там уже будете домовлятися. В нього є своя хата, чи він його буде продавати, чи що там він буде з ним далі робити, то вже будете домовлятися з ним. Так, ось цей будинок. Будинок здається. Самі там рішайте. Територія велика, але трошки запущена вона. Є літня кухня, є сараї. Цей будинок здається. Якщо когось він зацікавить, то я поїду до хазяйки, візьму номер телефона і будемо говорити далі. Ось отам магазин, зупинка, ходять автобуси, дорога асфальтована. На вуглу вулиці знаходиться цей будинок. Залізь. Залізь в машину, все, їдемо далі. Що я вам хочу сказати? Будинок цей, що здається, там жила одна жіночка, вона була, ну, не дуже стара, але полюбляла трошки гарно відпочити. Тому всередині там, в принципі, меблі є, але стан цього будинка, ну, досить занедбаний, що з вулиці, що всередині. Але син, ну, він готовий співпрацювати, синочок. І, можливо, він буде його продавати. Кому цікаво, пишіть.
Якщо цікавить цей будинок, ви мені пишіть, я буду їхати до цього сина, візьмемо ключі і вже буду показувати вам його зсередини. А зараз ми все-таки поїдемо, подивимося будинок, що продається. Будинок продається за 3000 доларів, плюс можливий варіант розсрочки там невеликої. Так що поїхали далі.
Не знаю, чи для великів, чи що. Воно, коротше, тут були сарайчики, вони всі були в аварійному стані, все падало, так, потолки, все на світі. Бо той дід, що тут жив, ну він уже був старий, воно йому.
Ага. Це яма чи це просто склади?
Отут був погріб, ми його не закидали мусором.
Ага. Просто яма ось та.
Рішили, що може новий хазяїн зробить або погріб, або, ну не знаю, що завгодно, курник. Це б я розбирала.
Це сараї були, да?
Воно теж аварійне. Да, там печка, все, можна типа барбекю зону зробити, можна і літню кухню зробити, але я б її не робила.
Типа літня кухня. І оця територія, оце ж по забор, да?
Да, і ото почти під хатою, майже під хатою межа.
Ага.
Велика територія. Отут, я так думаю, що тут був якийсь міні-городик, бо тут чесничок ріс, цибулька росла, щось там ще таке.
Чуєш, а вода ж цей нема, да?
Ні, нема. У вас теж нема води.
А?
У вас вода є в колодязі?
Не заглядала оце, бо вона же ж там.
Нема, нема, води нема взагалі отут по подолу в колодязях.
А це ця, да?
Це каналізація.
Скважин? А, каналізація. Тобто в хаті вода є.
Це каналізація нова, да. Нова каналізація Олег зробив. Все новеньке. Ну, тут взагалі каналізації.
Це ви купляли?
А?
Купляли?
Да.
Садок можна чи огород.
Молоді горіхи, оце їх якби трошки окультурити.
Діма.
Класні. Оце горіх розлупується рукою одною.
Оце?
Оце.
Здорові оті.
Тут не дуже здорові, отам такі здорові, що одною рукою лупаються.
Це вони тонкошкурі оті, да?
Да. Це гарний горіх.
Каналізація.
Оце вообще дуже хороший. Ми його і не убрали, бо це хороший горіх. Так, ну що, пішли в хату дивитися.
Я так, щоб ти дуже не попадала.
Пішли? Ні? Чого? Пішли. Двері закрасили, позароблювали. Це які щелі були, щоб хоч на це не тратили люди вже.
Пішли, сина, заходь.
Тут все пофарбували.
Поли класні. Так, це ж ти так.
Все, ну, все пофарбовано.
Заходь, синок.
Пішли дивитися, пішли.
Газу нема, да? Є балон.
Газу немає. Отут я хочу поставити газовий балон, але поки зараз ще не привезла, бо, ну, на що він тут, мало ли що. Отут хочу газовий балон поставити.
Ну, потолки хороші, ні тріщин, ніде ні.
Ні, тут нема. На потолках взагалі навіть і не було жодної тріщини. Жодної. Не було взагалі.
Ого, нічого собі.
Потолки балдежні були. Я коли сюди зайшла, я обалдела. Сволоки, але висока хата. Оце вода там, унітаз там проведено, все.
Чуєш, ванна, нічого собі.
Отут каналізація, все виведено. Відсіля каналізація виведена. Оця штука включена туди в каналізацію.
Угу. Ванна огроменна.
Тут навіть якщо отак, що звідкись їдуть, навіть посуда є, якщо треба.
На перший час, да.
Ну так, да, якщо треба.
Тобто ти, Мариця, все. Фу, Марина. Та Марина, значить.
Ось тут ще щось є таке теж з посуди. Це моя з дому посуда, це не діда. Діда я все викинула мені.
Ти оставляєш все ж, нічого не забираєш.
<coughs> Ні, звісно, якщо людям треба, щоб я його забирала. Якщо будуть викидати, що своє ставити, я заберу.
Ні, да, мало.
А якщо отак, що їдуть, що, ну, нічого нема, то хай, звісно ж, людям остається все. Кровать така відносно новенька, вона, ну, хороша.
Вон зараз порядки подам.
Це тюль із ванни, я ніяк не повішу її.
Ага, ванна нічого собі здоровенна, звісно, вон.
Ніяк не повішу. Тут все перекрашено. Обої нові поклеєні, свіжі. Я прошлої осінню почала їх клеїти. Отут в углі була тріщина.
Угу. Угу.
Ми так само видовбали все.
Замазано.
Олег все замазав і тріщини нема. Оце вже воно стоїть. Зиму пережило, ми топили тут. Весна, літо, тріщини нема.
Ну і грубу ж я дивлюсь, теж свіжо помазана вона, да?
Оце я б її перекрасила, бо трошки щось цвіт. Чи то як воно ми топили, чи то ми так покрасили неякісно.
А це, мать, як де замазано, мабуть, глина була, а глина, ні?
Ні, ні, бо отут теж нічого тріщин немає. Це все покрашено цією водоемульсіонкою. От все, ніде нічого не затікає отут.
Угу.
Бо ми як зайшли, трошки були плямки. Олег передивився цей, щось там позапінював, нічого не текло, зима, ось весна, дощі, все було, нічого ніде.
Обережно, синок. Чуєш, ну, Получається, комната, кухня і ванна огроменна.
Тут так само. Ну да, виходить, що оця велика така, типа, зала їдальня, тут що, нема стульців. Оце що нема тут стульців.
А так заходиш же.
Печка переложена, ну щось трошки тріснула.
Вона ж під дрова, да?
Да, під дрова, ну щось трошки ото не знаю. Ну це ось зверху тріснула ця штукатурка. Там он сітку видно, це зверху щось тріснуло.
Ну, прикольно, ти що, хата? Як вона тут?
Все тут цей.
Вона тепла должна бути, да?
Тепла. Ой, Олег топив цими ж подробленими гілками.
Як є? Угу.
То це як тут зимою щось робив, то він, мабуть, кидав три топки гілок повних і ото держало до самого вечора. Гарно прогрівало оту стіну на тій стороні. Ну, ця фактично взагалі сама тепла.
Угу.
Ми сюди двойник не поставили, він отут стоїть. Бо тут сам, да, тут нема смисла ставити.
Бо тут не дихнеш, да, тоді як ми.
Я б сюди і не ставила цей двойник, бо тут все одно треба провітрювати, як топиш.
Привіт, коси.
Лялі.
<laughs> Не, ну ти ж.
<laughs> Що треба? Бойлер поставити треба. І все. Вода розведена. Ось вода отут кран, тут щотчик. Вон все.
Не. Не він там.
Батько мій тут все переробив.
Ага, видно.
Оце що щотчик. Бонус плюс тут 2000 на рахунку на світлові переплата. Можна год жити і не платити за світло. Поки ми тут були, ну ми що, багато не напалили.
Ну да. Це такий коридорчик, типу.
Там дрейка чи щось таке сюди.
А, горіще оце важно питають.
Оце, <clears throat> да, горище є, там ще деякі наші речі. Оце зробив сюди розетку, не було розетки. Переробили отут світло, бо тут теж була павутина проводів. І сюди, оце думали, в куточок можна було поставити холодильник.
Ну да, тут місце.
І ото чого сюди він зробив розетку.
Окей.
Вішалка теж остається, якщо вона нужна людям, ніхто не Конечно.
Ну, в общем, якщо нужно, то ти все оставляєш і машинку, і все, да?
Конечно. Якщо це все нужно, я нічого не забираю. Якщо щось не нужно, тоді заберу.
Ну, понятно. Ну, то ти що за
А так ні.
двір, світло, гарно.
Можна отам садок досадити, там деякі яблуньки посаджені молоденькі, горіхи ще молоді досаджені. Ну це ж вони голі зверху, бо мороз же ж був весною.
Та морозивих, а їх же ж цей год немає.
І приморозило, да.
І не було, і не цвіли.
Да, і приморозило.
Ну, та гарно. Магазин рядом, школа рядом, все рядом.
Там лісочок піти погулять, там річечка, там школа, зупинка, магазин. Можна в магазин піти отак селом, отуди, що біля Ромашки, сюди, не по трасі, а сюди можна піти, там теж недалеко прогулятись.
Ага. Дай ручку. Сходь.
Ну, а оце, звісно, я б безобразія б розібрала.
Це воно, типа, сарай і літня кухня, чи як, бо ти кажеш, пічка там.
Воно там, да, це була типа літня кухня.
Обережно, дивись під ноги.
А оце тут або кози жили, або кури. Ну, блін, тут і двері вже просіли.
Не вліземо ми тут. Та хоч трохи, да, сіло воно. Та нехай, бо ми потім їх не закриємо.
Ну, не знаю, чи його реально спасти, чи просто переложити.
Оце по-моєму.
Ну да, це, мабуть, літня кухня, типу.
Та скоріш за все, бо там, ну там вирвано ж усе. З печки ж, понятно. Там же ж нічого нема. Ну, в принципі, її можна зверху ще переложити желізо положити.
Бляха-муха! Як захочуть, зроблять.
Там теж якісь речі зложені, щось там таке. Ну, воно, звісно. Якби тут жив і щось робив, то все було б хорошо.
Да.
Ну, а яму вирішили не заложувати.
Та ну да, погріба ж такого нема.
В будь-якому случаї, хто прийде, можна мусором закидати, зрівняти з землею і до побачення.
Ну, оце ж він один, погріба ж нема більше.
Нема.
Ну, та.
Оце отут він і був, ну теж аварійне. Все аварійне було.
Ні. Ну.
Тут ось на стовпі, не знаю, чи інтернет, чи телебачення щось є. Інтернет тут є по подолу, можна підвести.
Ага.
Може, навіть той інтернет і є, не знаю. Вікна можна не міняти, вони там цей пропінені на якийсь час ще можна їх не трогати, не задував.
А то виключатель, то що на дворі десь світ включається, чи що це?
Ні, нема, був раніше, нема.
А, то просто остався.
Не зняли, ну мало лі, може десь тут хтось захоче собі зробити. Фонарь ото світиться.
Мгм.
Щотчику пломби поміняні свіжі.
Ми вже приїхали, що хочу сказати вам по будинку. Будинок продається за 3 тисячі. В будинку є централізоване водопостачання. В будинку зроблений косметичний ремонт. Но знутрі він в дуже гарному стані. Понятно, ці сарайчики, хто захоче розбирати, розбираються. Хто може, зможе їх там підремонтувати, підремонтуються. На будинок є документи, технічна документація, там все в порядку. Єдине, що земельна ділянка під будинком, це 15 сотих, вона не приватизована. Зараз її приватизувати можна, якщо ви купите цей будинок, переоформите документи на себе, йдете в земельні, оці всі, які займаються оформленням землі, і оформлюєте земельну ділянку, це 15 соток під будинком. Значить, це коштуватиме десь в районі 6-7 тисяч, щоб оформити земельну ділянку. Що ще хочу сказати? Можна зробити там огород, можна зробити там садок. Я дуже детально вам все показувала. Номер телефона власниці цього будинку я закріплюю. Хочете, дзвоніть до неї напряму, хочете, пишіть мені, як схочете. Продає вона цей будинок за 3 тисячі доларів, але можливий варіант там невеликої розсрочки. В принципі, меблі все залишається, якщо вам потрібно. Якщо не потрібно, вона забере, щоб не викинули, там не спалили.
Треба повісити бойлер, щоб була гаряча вода. В принципі, для життя бачили, ванна дуже здорова, будинок дуже теплий. Газ теж можна з часом провести, але зараз навпаки всі від газу відмовляються. Тому якось так. Пишіть коментарі, пишіть в особисті, що цікавить. Хто бажає підтримати канал, повідомлення є в закріпленому коментарі. Всі оці посилання. В общем, а на сьогодні поки що все. Отакі два будинки у нас є. Значить, ще що хочу сказати по цьому будинку, що за 3000 сполучення там є. Тобто це Білики, населений пункт, окраїна Біликів, тобто багато хто цікавиться інфраструктурою. До Кобеляк це десь кілометрів 10, до Полтави там плюс-мінус 65-70 кілометрів. Траса поруч, садочок поруч, два магазини, школа, траса, все поруч. В самих Біликах є і маркети, і Нова почта, і Укрпочта, все це є. Так що будемо продовжувати. Рада всіх вас була бачити. До нових зустрічей, сил, терпіння і наснаги. І мирного неба над головою. Це основне.